Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з аплікації. Сьогодні на занятті ми виготовимо з вами вітальну листівку. А що зобразимо на ній? Послухайте вірш Ніни Козленко, який називається «Ялинка». Треба нині рано встати, щоб ялинку прикрашати. Мама, тато, баба, дід разом зробимо все як слід. Тато з дідом першим чином вже гірлянду почепили. Буде сяяти вогнями наше дерево різдвяне. Зі стільця, напевно, мама до верхівки ледь дістане. Стала навшпиньки, і зірка вмить прикрасила верхівку. Я повільно діставати мушу іграшки зі скрині, а бабуся обережно їх розвісить на ялині. Дощ блискучий, сніг із вати будуть гілки прикрашати. Гарна вийшла в нас ялинка. Починаємо святкувати. Так, дітки, і скоро наближається до нас свято, яке називається Різдво Христове. І обов'язково повинна бути прикрашена гарна ялинка з зіркою на верхівці. І сьогодні я пропоную зробити аплікацію, яка так і називається «Вітальна листівка Ялинка». Ну, для того, щоб працювати, я пропоную підготувати ручки. Зробимо з пальчиків зайчика. Вранці коло хати малесенькі сліди. Зайчиня вухате приходило сюди. Стояло біля хати, спустилось на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Ось наші ручки готові працювати.
Дорогі дітки, для того, щоб виготовити листівку, я взяла альбомний аркуш А4 зеленого кольору і зігнула його навпіл, для того, щоб він ось так от розкривався і всередині можна було написати ще побажання. Ще підготувала 6 от таких зелених кругів, які теж треба зігнути навпіл. І добре-добре ось тут загладити лінію згину. І в самі листівки попрохайте батьків, щоб вони вам допомогли, щоб цей аркуш лежав рівно. Тепер беремо два круги, зігнуті навпіл. І ось так полукругом всередину поєднуємо їх. Бачите, щоб лінія згину була зовні. Це буде у нас верхні гілочки ялинки. Знов беремо два круги і знову поєднуємо їх в другий ярус ялинки. Ось так. Лінія згину у нас зовні. І отак обережно вкладаємо в перший. І беремо ще два круги. Теж згинаємо, заглажуємо, вкладаємо. Це буде третій ярус нашої ялинки. І знизу обов'язково ось такий коричневий прямокутник. Це стовбур. Ялинка готова. І я пропоную її наклеїти. Беремо нашого знайомого пензлика трьома пальчиками, там, де закінчується залізний комірець. І намащуємо верхній ярус. Починаємо зверху. Ось ми тут залишимо відстань два пальчика для зірочки. Беремо. Це в нас з вами лицева сторона, обличчя ялинки, а це тильна. І ось ми намащуємо нашу ялинку з тильної сторони. Два півкола. Одне і друге намащуємо із серединки.
Намастили, знов склали і поклали на місце першого яруса. Але подвинули вниз так, щоб тут було місце для зірочки. Так, беремо другий ярус. Те саме. Намащуємо з тильної сторони ялинки. Ось так зсередини, щоб вона склеїлась. А тепер зовні. Намащуємо два півкола. І знов кладемо на місце другого яруса. Ось так, всовуємо всередину. Так. І залишився у нас третій ярус ялинки. Знову зсередини. Закрили. Тепер зовні. Два півкола. І ось уже третій ярус, самий нижній. Все це ручкою придавили, а тепер клеїмо стовбур. Так, ялинка вже готова. Тепер давайте прикрасимо. Пропоную приклеїти зірочку на верхівку. Так, зірочка є. Тепер прикрашаємо ялинку. Я підготувала ось такі різнокольорові кульки. Тепер ми їх намащуємо клеєм і клеїмо по гілочкам нашої ялинки, де нам подобається. Чим більше кульок, тим яскравіша в нас ялинка. Кульки можна брати різнокольорові.
Ось так, щоб багато-багато було кульок на нашій ялинці, щоб вона прям вся сяяла. Я думаю, всі люблять прикрашати ялинки. Подивіться, дітки, яка гарна ялинка. Я думаю, що ви всі прикрасили дуже гарні яскраві ялинки. А я вам дякую за увагу і чекаю вас на наступних заняттях.